І всім знову привіт! Сьогодні я вам розкажу про твор Тараса Григоровича Шевченко "Наймичка". Була жінка, вона завагітніла та народила дитину, але не могла з цим справитися та підкинула дитину. Були дід і бабуся, вони були без дітей, але доволі такі успішні, вони е, все життя працювали. Але така проблема, вони вже не могли мати дітей. Ось, але просто працювали ні на що і навіть залишити нікому. Вони почули, вони почули плач дитини. Побачили хлопчика, його забрали, виховували, а потім прийшла жіночка. Ось, і попросила в наймички. Вони вже були старі, треба було доглядати за дитиною, тому погодились. Ось, а як ви вже здогадались, ця наймичка якраз була мамою цього хлопчика. Ось, вона їм допомагала, просто доглядала за дитиною, будто вона є її дитиною. Так вважали бабусь з дідусем, але насправді ця дитина була її. Вона могла не доїдати, але хотіла дати найкраще, бо зрозуміла свою помилку. Ось коли бабуся померла, син вже виріс. Ось. Треба було його сватати. Знайшли дуже гарну дівчину, розумну взагалі. Ось. Але не було на весілля матері, але повинна була бути. Дід і її син, про те, що він її син, ніхто не знав, крім неї, благала їй стати матір'ю. Але вона не погодилась. Ось, бо не могла понести цей тягар, бо вони просто хотіли, щоб вона стала мамою, але вона не могла себе сама пробачити, вона себе сама винила за те, що покинула свою дитину. Ось, тому вона, вона їм служила до самої, ста... до самої своєї старості, допомагала. Ось. Коли в нього вже були діти, внуки і так далі. Тобто вона хотіла свою провину якось загладити. Вона допомогла, як тільки могла. І коли була вже при смерті, вона покликала сина, який повернувся. Ось, то розповіла, щоб він міг знати про це. Він був дуже шокований. Ось, хотів їй щось сказати, але вона вже не жила. Така сумна історія, ну а всім до побачення!